Нове обличчя міста івано-франківців закликають взяти участь у формуванні таємничої фотомозаїки. Йдеться про масштабне панно із світлин мешканців, яке красується у середмісті. Остання туристична родзинка із зображенням залізничного вокзалу простояла тут майже рік. Утім, погодні умови суттєво понищили мистецький колаж, тож нині його творці взялися за створення нового фотопортрету.
Кожен рік ми змінювали як зображення, так і змінювали сам формат, змінювали тематичну направленість мозаїки. Разом з тим, ще раз хочеться наголосити, запросити до участі в цьому проєкті молодь.
Місце розташування масштабного уже четвертого колажу вирішили не змінювати. Мовляв, кращої оглядової стіни для вітальної листівки просто не знайшли. А от яка саме картина буде зображена на арт-об'єкті, наразі тримають у секреті.
Що саме ми будемо на ній зображувати, це на даний момент лишається секретом. Але з сьогоднішнього дня ми закликаємо всіх відправляти відповідно на електронну пошту Mosaic If всі фотографії в хорошій якості для того, щоб потім в майбутньому вони могли себе побачити на нашій фотомозаїці.
Світлини, а їх потрібно щонайменше 7 тисяч, організатори збиратимуть до 15 червня. Після того, як вони пройдуть ретельний відбір, візьмуться за наповнення фотоколажу. Саму ж мозаїку планують презентувати наприкінці місяця. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.